Вашій увазі інтернет-магазин Fama представляє парасольку Golden Lion від Pasotti. Кожен аксесуар має бути продовженням вашого образу та розкривати особистість. Парасолька Golden Lion створена найкращими італійськими майстрами для впевнених у собі лідерів. Бездоганна якість та унікальний дизайн – головні риси цього виробу. Парасолька захищає свого власника від негоди завдяки великому поліестровому куполу діаметром 110 см. Родзинка виробу – руків'я із позолоченої смоли у вигляді голови лева. Парасолька поєднує у собі стриманий чорний відтінок і яскраву золоту фурнітуру, яка підкреслює статусність чоловіка. Предмет слугуватиме власнику довгі роки, наголошуючи на його витонченому смаку. Якщо ви шукаєте оригінальний та корисний подарунок близькій людині або колезі, парасолька Golden Lion – чудовий вибір.